Про заяви української та російської сторін, їхні позиції і те, що взагалі сьогодні відбулося у Туреччині. Зараз ми говоримо із Романом Безсмертним, політиком, надзвичайним і повноважним послом України, учасником Мінського переговорного процесу у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Долучається до нашого ефіру. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, пані Ірино.
Знаю, що ви разом з нами слухали щойно прес-конференцію Володимира Зеленського, тому перше питання, мабуть, загальне. Як ви оцінюєте те, що було сказано сьогодні президентом України, і взагалі те, що зараз відбувається в Анкарі і в Стамбулі, може відбутися між українською та російською делегаціями?
От, знаєте, я в житті дуже багато прожив частину в політиці, в дипломатії. І іноді я отримував запрошення на прийом, там, на зустріч, на засідання. Я постійно бачив, в ньому або тему забувалися вказати, або місце зустрічі, або час зустрічі. І оце я щойно, я розумію, що скажу зараз те, що хто із молодих сьогодні вже не знають, у Островського є така п'єса, називається «Безприданниця». І там один із героїв каже, от дивіться, влаштовують захід, запрошують шановних людей, а забулися час назвати. І от е, це не просто дивує, шокує, вражає, це говорить про принципово нинішній стан міжнародних відносин і стан з дипломатичним протоколом. Бо, наприклад, Мединський з одного боку, а з іншого боку міністр, ну, даруйте, але ще п'ятнадцять років тому цього було недопустимо і неможливо. Тому що тут є принцип дзеркальності, якщо з одного боку міністр, то з іншого боку має бути міністр. І оце коли починають говорити про нинішню ситуацію, на що вона претендує? Слово «переговори» тут принципово не може бути застосовано. Це консультації. Оце я чув, Мединський каже, що ми тут налаштовані, готові, наділені повноваженнями. Його статус, насправді, як голови цієї групи, це обговорювати місце зустрічі, час зустрічі, можливо, перелік питань. Але його вже допускати з точки зору протокольних повноважень до змісту ніхто не має права. Це такий рівень. Бо коли йде мова про зміст, це рівень міністрів. Коли мова йде про формування завдань, це рівень президента. А дякуючи, я не знаю якому провидінню, але з українського боку є люди, які мають відповідний статус, вони можуть вести такі переговори.
Але, чесно кажучи, от якби я зайшов у, як міністр в кабінет, там, в конференц-зал, де на зустріч сидять заступники міністрів, керівники департаментів і Мединський радник, знаєте, я би що сказав? Я вам дякую за те, що запросили, але вивчіть, будь ласка, дипломатичний протокол, а я піду погуляю по Стамбулу, подивлюсь його красу.
А чому, чому Росія тоді порушила цей принцип дзеркальності? Яка в неї мета? Тому що, власне, і Путін пропонував ці перемовини, а зараз відправив, як каже Зеленський, делегацію низького рівня. Володимир Зеленський говорив про неповагу Путіна до, як до Туреччини, так до України, так до Штатів.
Ну,
А як ви вважаєте?
ну, справа в тому, що президент е, пожалів тут, е, поберіг словесний запас, а можливо, вуха журналістів. Це не низький рівень, це е, стенографісти, а це писаки. Замість них можна поставити, ну, магнітофон для запису, відеокамеру. Вони принципово не допущені до такого рівня ведення діалогу. А принципово, я просто хочу, щоб це зрозуміли. Бо керівники департаменту, радники президента, вони можуть обговорювати з президентом ці питання, але сидіти проти міністра, чи, не дай Бог, там проти президента, і це не просто не поважати людину, яка візаві, це не поважати міжнародні відносини, не поважати Віденську конвенцію про дипломатичні консульські зносини, це не поважати міжна... конвенцію про міжнародні договори і так далі. Це совок, пані Ірино. Це оцей трухлявий, дирявий радянський совок, який тепер тягнуть у цей світ. І що мене шокує, оце беруть оцим совком по обличчю Трампу так ялозять, а він каже, а що він має приїжджати туди, коли я там не буду? От як, що це він має тут з'явитися? Ну, такий, такий рівень сьогодні дипломатичної культури. Бо насправді це ж почалося з тої зустрічі двадцять восьмого лютого. Там було продемонстровано все розуміння і знання дипломатичного протоколу в кабінеті, у овальному кабінеті. Далі все стає зрозумілим. А, але давайте так, годі тут про форму, бо тут все провалено. Тобто це не переговори, це просто прийшли по, ну, потерти там. Ну, це все рівно, що сісти в кав'ярні там за кавою чи за чимось іншим і базікать. А так себе веде російська сторона. Тепер до суті питання. <clears throat> Хто ініціював цю зустріч? А, фюрер. Хто її підтримав?
президент Трамп. Панове, так а де ваша організаційні здібності там? Де ви тут? Ви хоч час призначте, от, хоч якось місце призначте. Або, бо тут можна пісню співати, от, чарівну про те, що хто кого підманула і хто кого підвела. От. Ну, насправді, от коли все це слухаєш, студент так першого курсу він уже знає, бо є таке предмет вступ у спеціальність, де їм розповідають от, насправді ці основи дипломатичного протоколу. А це все рівно, от як от зараз ви показуєте московського фюрера, який зібрав журналістів і усівся. Ну це ж совок, бо насправді цього треба позбуватися вже давним-давно. Однак совок є совком, і ми сьогодні в Стамбулі це всі очі бачимо, як це демонструється. А як із цього вивести ситуацію? Боюся я, що тут дипломатія не допоможе, тут розмови не допоможуть, тут може допомогти лише сила. І теза насправді, яка вкрадена в імператора Адріана, і звучить вона через силу до миру, бо це фраза не Рейгана, а тим більше, ну куди Трампу до Адріана, це, це фраза їй вже тисячі років. От, вона найбільше підходить до нинішньої ситуації. Знаєте, я дякую терпіння українській стороні, бо насправді з точки зору от людини, яка б там роки працювала в дипломатичному протоколі, зустрітися з таким хамовидлом, ну, це означає просто відвернутися, махнути рукою без, без слів і піти з цього процесу. Але, даруйте мені одне речення, але добре, що терплять, бо це слугує, знаєте чому?
Пане Романе,
Тому що Європа цементується, і дай Боже, це цементування України і Європи стане на певному етапі аргументом для того, щоб а, не Трамп, викреслить його з цього списку, скажете, що я це сказав, а уряд, уряд американський зрозуміє роль Америки в цьому процесі. Або Трамп тут буде гуляти як вільний форвард.
будемо чекати ще їхні реакції, але ви сказали про силу, про те, що потрібна сила в цій ситуації, і говорили перед цією зустріччю у Туреччині про те, що якщо не вдасться домовитися, то Захід, Європейський Союз, Сполучені Штати посилять свої санкції щодо Росії. І ось Зеленський також сказав, що якщо не буде припинення вогню і серйозних рішень, Україна проситиме США, ЄС і країни глобального півдня відповідних санкцій щодо Росії, які мали би стати стимулом для Росії завершувати війну. Як ви вважаєте, з огляду на те, що ось зараз ми спостерігаємо впродовж сьогоднішнього дня, чи варто очікувати посилення цих санкцій від Заходу?
Від Європи так. Від Європи так, і я тут переконаний. Від американського уряду, який підготовив всі речі, так. А що стосується Трампа, не знаю, бо Трамп залежить від того, яку каву йому підносить Меланія зранку. Він увечері має один настрій, зранку другий, на вечір третій, тому тут прогнозувати щось абсолютно годі. Країни глобального півдня – це як е, Лула да Сілва у Пекіні сказав: я приїду і скажу в Москву, ти, Вальотька, а ну давай сідай за стіл. Прилетів у Москву, просидів п'ять годин в літаку, по телефону, правда, поговорив. А в підсумковому документі написано: Лула да Сільва підтримав ініціативу президента Путіна щодо прямих переговорів в Стамбулі. Крапка. Оце так буде вести себе глобальний південь, включаючи туди і Сі Цзіньпіня.
Також ще такий важливий момент, як на мене, я почула про те, що Україна все ж таки не збирається зустрічатися з російською делегацією в прямих переговорах. Там має бути за посередництва зустрічі Туреччини, а також Сполучених Штатів Америки. Невідомо, коли ця зустріч відбудеться, але зважаючи на ось цей ось сьогоднішній, так би мовити, хаос з домовлянням, на те, що Путін не приїхав до Туреччини, на позицію російської сторони, яка говорить про повернення до е, стамбульських домовленостей, так званих стамбульських домовленостей, е, датованих березнем дві тисячі двадцять другого року. Що варто сьогодні очікувати від цієї потенційної зустрічі, е, яка відбудеться між сторонами, і чи, можливо, це якийсь фальшстарт перемовин? Як ви вважаєте?
Ну, давайте від початку. Виступає чоловік і каже, треба вести переговори. Ну, якщо ти це сказав, запроси. Запрошення було? Ні, не було. Далі кажуть, я переговорю із Ердоганом. Переговорив. Запрошення від Ердогану було? Не було. Далі інша сторона каже, зустрічайтесь. А тоді кажуть, ні, ми на е, четвер делегацію не пошлемо, ми її відправимо в п'ятницю. Бо ми знаємо, що в четвер нічого не буде. Це я додав від себе. А чи буде щось у п'ятницю? А, зустріч, можливо, яка? А, американської делегації з українською, американської делегації з російською. При цьому і там, і там посередником може бути турецька сторона. Ну, а, а, цей е, Джида, Ріяд це показали. Тепер, чи є ймовірність у цій ситуації, коли з одного боку стола сидять російська делегація, з другого боку сидять українська делегація, потім навпроти чотирьохсторонній стіл сидять американці і е, е, Турки. Можливий такий варіант? Можливий варіант, я його допускаю. Але далі ситуація не піде, поясню чому. Я вже розказав, що це статус обговорити формат і не сунутись далі. Навіть переліку питань тут не буде. А тепер я копну ще глибше. <clears throat> Україна каже, ми їдемо обговорювати припинення вогню. Росія каже, ми привезли стамбульські папірці. Туреччина каже, ми забезпечуємо місце зустрічі. Сполучені Штати кажуть, а в нас двадцять два пункти. Такий салат, його, якщо навіть розжуєш, то його ніколи не ковтнеш. Ну, то це суміш. Чому? Бо коли запрошуєш, то в порядку денному запрошення кажуть, ми вас запрошуємо на зустріч, де обговорити таке-то питання в такому-то місці, о такій-то годині. А на сьогоднішній день усі сторони називають свої питання, але кожна не називає ні місце, ні часу. Тому одні прилетіли в Анкару, другі в Стамбул, треті, де там вони були, в Ер-Ріяді чи в Катарі, в Досі були і так далі. От вони так розбіглися по світу. Ну, насправді, це школа сучасних міжнародних відносин імені Дональда Фредовича Трампа. Я її по-іншому назвати не можу, бо то дуже міцне і потужне організаційне начало.
Дякую вам. Коли відбудуться ці переговори і чи буде від них результат, будемо відстежувати, зокрема в нашому ефірі. Спасибі вам велике, пане Романе. Це був Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України і учасник Мінського переговорного процесу у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому та дев'ятнадцятому роках. Дякую вам велике.